Питаннячко по Фламінго, по анонсованій Фламінго. Я вже е, бойові запуски, випробування української крилатої ракети Фламінго е, показують, відео є, мені скидають. Е, давай подивимось, і ти скажи, будь ласка, з того, що можна сказати, е, перспектива е, долучення на озброєння саме цієї української крилатої ракети. Але ж як красиво, Фламінго. Заявлено, що дальність польоту до трьох тисяч кілометрів.
Поки є нюанси, ці нюанси зараз виправляють, бо є нюанси, є, тут воно так. Виправляють нюанси, коригують нюанси. Із гарного, а гроші виділені. <laughs> Це значить, що воно може бути запущене і, мабуть, уже. Як там, гроші на производство дали. Уже хорошо, бюрократичний ад уже пройшли. Чекають у цієї, походу, коригування, щоб оці моменти, які тут є, підкоригувати. І е, чекають вісімку пентаклей, щоб, ну, буквально, заводик. <laughs> Ну, клепать, як станок. Так що нормально, нормально, нормально. Красиво. Давайте так, красиво.
Це нанесе правильні точкові е, удар по Р Ф, щоб, ну,
Ну, застосовувати її будуть, звичайно ж. Дайте зараз час на, ну, на коригування, на виробництво, на цю всю історію і будемо дивитися, як воно працює.
сучасна ядерна зброя чи якийсь аналог сучасної ядерної зброї може з'явитися в Україні?
Поки ні, чесно, поки ні. У нас і так достатньо всього теститься на нашому славному державному полігоні. Як би це не прискорбно би звучало, але ми, правда, для певної частини країн полігон, на яких можна провести іспитання. В реальних війнах, в, в реальній війні їхнє озброєння. У нас багато чого цікавого, але воно в режимі тестування скоріше, ніж, ну, ви поняли, ніж в нашому серійному виробництві або в потужності. Тобто ми тут випробовуємо додатково всяке різне на своїй території.
Угу.